Відтепер в Україні рани і опіки можна лікувати швидше та ефективніше за допомогою унікальної гідрохірургічної системи VersaJet. Перший такий апарат встановлено в опіковому центрі Київської міської клінічної лікарні номер 2. Як працює пристрій, в яких випадках використовується та в чому його переваги, дивіться далі у відео.
Я професор кафедри комбустіології та пластичної хірургії Жирнов Олександр Андрійович. Хочу вам продемонструвати апарат, який з'явився у нас в Україні вперше.
Струменевий апарат VersaJet – це портативний пристрій, що використовується для хірургічної обробки ран, в якому високошвидкісний потік стерильної рідини спрямовується через операційне вікно в аспіраційну трубку. Ефект Вентурі створює локальний вакуум, який утримує тканину та розрізає її. Апарат утримує та розрізає тканини, одночасно відсмоктуючи рештки з місця втручання. На найнижчих рівнях потужності зворотній струмінь буде функціонувати в основному як вакуум і видалятиме мало або зовсім не видалятиме тканини. Зі збільшенням потужності зворотній струмінь видаляє більшу кількість некротичних тканин та бактерій. На найвищих рівнях потужності система VersaJet видаляє нежиттєздатні тканини дуже швидко та справляється з будь-яким шрамом, окрім найбільш важких, зберігаючи якомога більше здорової шкіри.
Цей гідроскальпель часто використовується при великих площинних ранах, при опіках, при скальпованих ранах, при мінно-вибухових ранах, коли вони вже почали рости грануляції, але вони ростуть нерівномірно, таким рельєфність. І ми, видаляючи ці всі грануляції, ми відбудовуємо рівненьку поверхню для того, щоб щільно прилягав трансплантат до ранової поверхні. Це дозволяє щадним режимом видаляти грануляції, видаляти некротичні тканини, видаляти фібрин, який знаходиться на ранах. І таким чином ми зменшуємо крововтрату, зменшуємо травму під час операції, прискорюємо очищення ран. Це може бути як передопераційна підготовка, тобто декілька разів ми можемо проводити, можемо під час операції самої. І в наступному, після, коли ми зробили таку обробку рани, ми закриваємо трансплантатами чи закриваємо якимись клаптями шкіри.
Апарат працює дуже просто. Спочатку до приладу під'єднується ємність з фізрозчином. Далі по системі фізрозчин подається на робочу поверхню інструменту, яким лікар проводить обробку та очищення раневої поверхні.
Ми можемо обробляти таким апаратом великі поверхні, що зменшує крововтрату, і якщо ми будемо скальпелем чи дерматомом видаляти, от, зменшує травматизм і покращує фіксацію самого трансплантата до рани.
Завдяки атравматичній дії VersaJet може використовуватись для лікування ран та опіків навіть у новонароджених дітей та людей похилого віку. Порівняно з традиційними методами обробки ран, гідрохірургічна система VersaJet забезпечує більш безболісне та ефективне очищення поверхні рани, що сприяє швидшому приживленню шкірних трансплантатів та скорочує період госпіталізації пацієнта.
В принципі, тут не складно навчитися, тут показати раз, продемонструвати раз, два, і засвоїть дуже, дуже швидко. Хто хоче, бажає навчитися, хай приїжджає, приходить, ми всіх навчимо, покажемо, розкажемо, аби люди мали бажання.